З нагоди Всесвітнього тижня космосу близько двохсот дітей з художніх шкіл міста Житомира взяли участь у конкурсі дитячого малюнка «Жінка в космосі». Своє бачення польоту першої жінки Валентини Терешкової та запуск першого штучного супутника Землі, який сповістив про початок космічної ери в історії людства, діти зобразили у малюнках.
На тому малюнку я донесла, ну, свої фантазії, ті, які, ну, у мене просто дуже гарний настрій був, і якось почала роботу з гарним, а потім це страшилище домалювала вже в кінці.
Переможцями конкурсу стали п'ятнадцять учнів. Від представників посольства Російської Федерації вони отримали цікаві подарунки та знаменитий шоколад «Чайка». Під такою ж назвою продовжується і міжнародний проект.
Это международный проект, в котором, который посвящен пятидесятилетию полета Терешковой, и он стартовал первого октября, и, к сожалению, заявки, э, прием заявок заканчивается пятнадцатого октября. двадцать пятого октября будет подведен итог.
Представники посольства Російської Федерації в Україні високо оцінили участь житомирян в міжнародному проекті. Окрім цього, їх приємно вразив музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.
В музее удивительно совершенно. Я впервые здесь, я, честно говоря, превзошло все, все мои ожидания, то, что я сейчас вижу, и то, что здесь соберутся ребята, школьники житомирские, которые приняли участие вот в этом замечательном конкурсе. Они потратили время, они думали, как изобразить э, свое отношение э, к освоению космоса.